Чи буде громадське телебачення справді незалежним від влади? Це одне з головних питань, яке турбує українського глядача. В опитуванні, яке провів «Голос Америки», ми запитали у вас, як ви вважаєте, чи стане анонсоване владою громадське телебачення каналом неупередженої інформації? Лише шість відсотків тих, хто взяв участь у голосуванні на нашому веб-сайті, відповіли так. вісімдесят вісім відсотків поки не вірять у неупередженість громадського телебачення і шість відсотків не визначилися з відповіддю. Паралельне міні-опитування з цього приводу наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко проводили на вулицях української столиці.
Ну, це було б непогано, якби так зробили. Я вважаю, що це навіть дуже хорошо, коли можна висловлювати так незалежно свою думку.
Якщо це влада займається цим питанням, <laughs> значить нічого не буде. То значить вона під себе такий канал робить. Цей канал давно можна вже було зробити.
Якщо вони закрили п'ятий канал, Т В І перевели кудись інше, яке там може бути громадське телебачення? Це все для відводу очей, все, більше ні для чого.
Незаангажованого каналу неможливо, особливо якщо це фінансує влада. Ну, тобто це буде, це буде просто канал влади.
Коли засоби масової інформації в одних руках, і ми чуємо тільки одну думку, то, звичайно, ми починаємо їй вірити. Тому це робиться тільки для маніпуляції нашою е- свідомістю, для того, щоб нами було легше управляти.
Я не буду дуже здивований, якщо, скажімо так, десь завтра чи післязавтра нам Анна Герман скаже таку собі річ. А, хлопці, а завтра будете башляти за Т В по повній програмі. Тому що ми біля корита, у нас є бабло, у вас є вуха. Значить, місце для локшини, воно теж присутнє. Я з цим не згодний. І я за це платити не буду.
Ну, як може якась, скажімо, люди, які мають свої інтереси в цій владі, організувати незалежне телебачення, якщо вони до цього нічого подібного не показували?
Это будет только тогда, хоть какое-то движение, когда в стране э, начнет образовываться гражданское общество.
Це буде тільки тоді, коли в країні буде громадянське суспільство і коли наші громадяни навчаться відстоювати свою позицію. Ось тоді буде і громадське телебачення, об'єктивне, незаангажоване, яке працюватиме на суспільство.
Гражданское общество – это люди, которые граждане.